Привіт! Це відео обов'язково додивіться до кінця, бо якщо ви пенсіонер або у вас батьки на пенсії, ви можете взагалі не платити за газ. Станом на 8 січня 2026 року в Україні діє механізм, за яким держава повертає 100% вартості газу окремим категоріям пенсіонерів. Не знижка, не частково, повністю. Але проблема в тому, що більшість людей про це не знають і роками платять з власної кишені. Сьогодні простими словами поясню, хто має право, як оформити і як повернути вже сплачені гроші. Я вирішив записати це відео, бо останнім часом отримую дуже багато однакових повідомлень. Люди пишуть, чому такі великі платіжки за газ, чи можна щось з цим зробити, чи правда, що комусь газ компенсують повністю. Так, це правда. Але про це не кричать. У платіжках про це не пишуть. У газконторах мовчать. Бо вигідно, щоб ви платили. Тому зараз я все розкладу по поличках. Без складних слів, без юридичної плутанини. Просто і по суті. Почнемо з головного. Пенсіонери можуть не платити за газ взагалі, якщо вони мають право на 100% компенсацію або субсидію, яка перекриває всю суму. Це стосується не всіх, але таких людей в Україні десятки тисяч. І багато з них навіть не здогадуються про це. Компенсація працює офіційно, через пенсійний фонд і органи соцзахисту. Гроші або одразу зараховують як оплачені, або повертають на картку. Тобто платіжка приходить, але платити її не потрібно. Перша категорія – пенсіонери, які живуть у сільській місцевості і до виходу на пенсію працювали у соціальній сфері. Це колишні медики, вчителі, вихователі, бібліотекарі, працівники культури. Якщо ви працювали в селі за такою професією, маєте необхідний стаж і на момент виходу на пенсію були на цій посаді, вам компенсують 100% вартості газу. Це означає, що опалення, приготування їжі – все за рахунок держави. Газ нараховують, але одразу списують. Скільки це грошей? У селі газ взимку може коштувати 2-3 тисячі гривень на місяць. За рік це 20-30 тисяч. І все це може компенсувати держава. Але пільга не з'являється автоматично. Якщо нічого не робити, платіжки будуть приходити, і вам доведеться платити. Щоб цього не було, потрібно звернутися до пенсійного фонду, подати заяву, додати трудову книжку і довідку, що ви проживаєте саме в селі. Після перевірки пільгу призначають. Друга велика категорія – житлова субсидія, яка може повністю перекривати газ. Це вже стосується майже всіх пенсіонерів, і в селах, і в містах. Якщо витрати на газ і комуналку перевищують 15% вашого доходу, ви маєте право на компенсацію. Наприклад, пенсія 3000 гривень. 15% – це 450 гривень. Якщо газ і комуналка разом 2000, то різницю держава може покрити повністю. І тоді за газ ви фактично не платите.
Дуже важливий момент. Багато пенсіонерів думають, що субсидія – це щось складне або що їм точно відмовлять. Це неправда. Субсидію рахують автоматично за формулою. Якщо дохід маленький, а газ дорогий, шанс дуже високий. І часто субсидія покриває саме газ майже на 100%, особливо в опалювальний сезон. Тому якщо платіжка за газ для вас важка, навіть не думайте, а йдіть оформлювати. Оформити субсидію можна в пенсійному фонді, ЦНАПі або органах соцзахисту. Потрібно надати паспорт, пенсійне посвідчення, довідку про доходи, документи на житло і останні платіжки за газ. Спеціаліст вносить дані в систему, і вона автоматично рахує, скільки вам компенсують. Якщо призначили, гроші або зараховують одразу, або перераховують на картку. Ви платите менше або не платите взагалі. Ще один важливий момент – повернення вже сплачених коштів. Якщо ви мали право на субсидію або 100% компенсацію, але не знали і платили за газ, гроші можна повернути. Для цього потрібно звернутись у соцзахист або пенсійний фонд, написати заяву і пояснити ситуацію. У багатьох випадках роблять перерахунок. Так, це не завжди швидко, але реально. Людям повертають тисячі гривень. Просто тому, що вони не знали своїх прав. Також є компенсація для тих, хто не користується централізованим газом, але опалюється балонним газом або альтернативними джерелами. У таких випадках держава може виплачувати грошову допомогу на опалювальний сезон. Це не завжди великі суми, але для пенсіонера взимку це суттєва підтримка. Оформлюється так само через соцзахист. Головне – мати підтвердження, що немає централізованого газопостачання. Часто люди бояться, що якщо оформити субсидію, то потім заберуть пільги або будуть проблеми. Це міф. Субсидія – це ваше законне право. Вона не впливає на пенсію, не забирає інші пільги і не створює боргів. Єдине, її потрібно переоформлювати раз на 6 місяців. Якщо не прийти і не оновити дані, виплати припиняють. І багато людей саме через це починають знову платити повну суму. Ще одна важлива річ – склад сім'ї. Якщо з пенсіонером проживають працюючі родичі з великим доходом, субсидія може бути меншою. Але якщо пенсіонер проживає сам або з іншим пенсіонером, шанс на повну компенсацію газу дуже високий. Тому кожну ситуацію рахують індивідуально. Не слухайте сусідів, які кажуть, тобі не дадуть. Ідіть і перевіряйте. У 2026 році тарифи на газ залишаються серйозним навантаженням для пенсіонерів. І держава це визнає. Саме тому механізми компенсації продовжують діяти. Але вони працюють тільки для тих, хто звернувся. Якщо мовчати і просто платити, ніхто нічого не компенсує. На жаль, так система і працює. Тому знання тут – це гроші.
Реальні гроші, які залишаються у вашій кишені. Якщо підсумувати, пенсіонери можуть не платити за газ взагалі, якщо мають 100% пільгу або субсидію, яка покриває всю суму. Це може бути економія 20-30 тисяч гривень на рік. Для багатьох це половина пенсії. Просто потрібно оформити документи і не боятись. Це не подарунок, це ваше право за законом. Я дуже прошу, якщо у вас є батьки, бабуся чи дідусь, які платять за газ і скаржаться на платіжки, перешліть їм це відео. Можливо, саме вони мають право не платити взагалі. Напишіть у коментарях, чи знали ви про таку можливість і чи оформляли компенсацію. Поставте лайк, якщо інформація корисна. Підписуйтесь, бо тут я пояснюю складні речі просто. Бережіть себе і своїх близьких. І не платіть за те, що держава може компенсувати на 100%. І ще кілька дуже важливих моментів, про які часто забувають або про які спеціально ніхто не попереджає. Якщо у вас вже є борг за газ, це не причина відмовити у субсидії чи компенсації. Це міф. Навпаки, субсидія часто допомагає закрити поточні нарахування і не збільшувати борг далі. Головне – звернутися і подати заяву. Не потрібно спочатку виплачувати все до копійки. Це особливо важливо для тих пенсіонерів, у кого борг накопичувався роками через малі доходи. Також зверніть увагу на норму споживання газу. Якщо у вас старий будинок, немає лічильника або він давно не перевірявся, нарахування можуть бути завищені. Ви маєте право вимагати перевірку, перерахунок і встановлення лічильника. Для пенсіонерів у багатьох регіонах це робиться безкоштовно або з великою знижкою. Менше нарахували, менше потрібно компенсувати і швидше виходити на повну оплату державою. Ще один момент: якщо ви живете самі, але за документами зареєстровані діти або онуки, це може зменшувати субсидію. У такому випадку варто звернутись у Центр надання адміністративних послуг і уточнити, як правильно оформити фактичне проживання. Багато пенсіонерів через це втрачають тисячі гривень щороку, навіть не знаючи чому.